Так, малята, зараз будемо бавитись G N S три, вільним та дуже потужним симулятором мереж, в якому ви можете е, запустити що завгодно і як завгодно. Він для цього використовує багато різних емуляторів, які нам відповідно треба скачати. Ну і не тільки емулятори. Е, коротше, е, перед вами список пакунків, які треба поставити. Е, Зокрема, це dynamips для емуляції роутерів Cisco з їх образів, G N S три Server і G N S три G U I, е, відповідно для сервера та G U I G N S три, qemu та libvirt для більш потужної віртуалізації, там дуже багато всього можна робити. Е, Зокрема, я знімав відео, як я ставив Kali Linux е, на qemu, і можете подивитися, а можете не дивитися, бо в принципі зараз ми тим користуватись не будемо. А, так само V P C S, це є простий симулятор П К, ubridge і inetutils. inetutils, я думаю, вам вже. Коротше, у вас вже є, напевно. І, в принципі, це є все. Я не буду це вводити, бо в мене вже все стоїть. Але якщо у вас чогось немає в репозиторіях, то ви, скоріш за все, не Arch-user. І, ну, там на Debian треба деякі репозиторії е, повпихати. Коротше, зі своїм репози... зі своїм дистрибутивом йдете в документацію, і там все чітко покроково пише. Взагалі, G N S три дуже крута документація, тому ви можете взагалі вже закрити це відео і все. А я вже тоді починаю робити мережу, тільки якщо вам треба все-таки qemu з libvirt, то ще переконайтесь, що ваш користувач є в групі libvirt. Ну, е, взагалі не переконайтесь, а якщо ви перший раз це поставили, то додайте свого користувача до цієї групи. За допомогою usermod A G. Тут пишете групу, тут пишете юзера і все. А значить, в принципі, починаємо. Отут є там панелька з різними пристроями. Ось, можемо зразу всі подивитись. Ну, я вже додав один комп'ютер. І ось, бачите, для цього ми ставили V P C S, щоб ось ці от додавати комп'ютери. Значить, їх вже два. А тим часом я хочу ще показати одну штуку з цими комп'ютерами. А ми для того, щоб з ними бавитись, будемо використовувати Telnet. І ось тут у Preferences, у General Preferences, в Console Applications можна встановити свій улюблений емулятор цей, терміналу. А, тому що за замовченням там Xterm, а мені не дуже кайфово, коли я маю S T.
І так, продовжуємо будувати свою топологію. Я тут додаю switch, і я хочу їх з'єднати. Ось това кнопка е, з'єднання. Коротше, тут вибираємо порти. І отако просто клацаємо і з'єднуємо. Вот. І, в принципі, зараз, якщо ми їх запустимо, то вони мають всі запуститися. Ось, можемо клацнути два рази на комп, або можемо просто телнетнутися за цим портом, і нас зустрічає, в принципі, його інтерфейс. І тут ми можемо додати йому ай пі-адресу. А, знак питання показує хелпу, дуже зручно. Ось, даємо йому, значить... Я не знаю. А, ні, там тут не треба вводити. Я згадав, що тут не треба вводити слово add. Ось. Ну, коротше, дамо йому, я не знаю, тринадцять нуль нуль шість. Отак от. А тим часом запускаємо цей і дамо йому теж якусь ай пі-шку. І після цього ми можемо... Ми можемо пінгувати один комп з другого. Ось так от просто ми вже зробили якусь мережу. Але це занадто просто, так що давайте щось зробимо прикольніше. А, в мене тут є роутер. Давайте закриємо ці вікна. Е, в мене є роутер Cisco, е, точніше його образ операційної системи. А так само в мене є OpenVirt. Ну, ми будемо бавитись Cisco. Значить, так, вам потрібно оцей роутер імпортувати. Тобто вам треба завантажити образ <clears throat> з сайту Cisco, або якщо ви не хочете їм давати гроші, то <laughs> і не скажу, з якого <laughs> сайту, ну ви знаєте і так. Ось. І тоді вам що треба для того зробити, щоб у вас був цей роутер? Ви берете цей образ. Так, в мене, здається, тут так. Ось. Е, можемо подивитись його шлях повний. Отак от скопіюємо і зразу, значить, починаємо імпорт. Тут є файл new template, і тут можна встановити е, пристрій з сервера G N S три, імпортувати його або створити вручну. Але мені здається, я не туди зайшов. Мені здається, що це треба зайти в Налаштування. Ну, коротше, якщо ви там будете імпортувати, то теж нормально. Але ось ці от е, Cisco роутери, то тут. О, є. Коротше, е, сюди заходимо. От, і тут, значить, вибираємо новий образ, даємо шлях до нього. Вау, не може прочитати. Тому що там злилися два ці. О. Все, декомпресимо його. Отако, отако. Коротше, в принципі, все проклацаємо. Так, тільки треба поміняти йому назву, бо вже в мене є такий. Я просто показую вам. Ось. І тут є а, певні значення, які треба йому повстановлювати. І ви думаєте, що за значення, звідки їх брати? А документація G N S три, ось, є. Так, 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 тут. О, оцей наш роутер, здається. Ні, оцей наш роутер. І тут в нього й треба двісті п'ятдесят шість мегабайтів раму. Даємо йому двісті п'ятдесят шість мегабайтів раму. І тут різні слоти, там йому можемо повстановлювати. Я не знаю. Клацаю просто от, тому що треба щось поклацати. О. Та, в принципі, і так нормально. Ось, idle P C value is necessary to prevent I O S to use сто відсотків його процесора. Ну так. Воно тут за замовченням стоїть, можливо, тому що я його вже встановлював. Але тут воно теж є. Ось, можете звідси копіювати. Або з сайту Cisco, хоча ці роутери вже старі, і їх, можливо, навіть ніде нема значень. Хоча інтернет-архів, він пам'ятає все. Отак от. Ми його імпортували, і тепер ми можемо його додавати. Додамо оцей і додаємо оцей попередній. Я хочу створити з двома роутерами, щоб ще показати, як між ними, коротше, налаштувати зв'язок. Е, тому у нас загалом топологія буде виглядати отако. Йде того до роутера. Давайте йому на Fast Ethernet нуль. Ось ці два роутери з'єднуємо серійним кабелем. І ось цей роутер ще під'єднуємо до цього комп'ютера через Ethernet. Отак от повна у нас вийде вже картина. І, значить, запускаємо наші роутери.
О, і тепер починаємо ними бавитись. Значить, що ти? Він стартує так. Криво стартує, Cisco роутер проприєтарний. А, коротше, ставимо, значить, нашим роутерам I P-шки. А для цього пишемо conf t, і ми тепер в конфігураційному режимі. А, значить, дивимось на нашу топологію. Значить, що це? Е, це у нас Fast Ethernet. Так, я швидко подивився, не поняв нічого. Це Fast Ethernet нуль нуль. Тобто пишемо інтерфейс F A нуль нуль. Так скорочено можна писати. Давайте я збільшу текст. Ось, тепер ми обрали цей інтерфейс і ми ставимо е, відповідно йому I P-адресу. I P A D D. Щось таке. І даємо йому, що там було? Ми давали тринадцять, ну нехай буде якось логічно. Е, цьому дамо тринадцять нуль нуль один. І маску. Та я тут рандомні значення взагалі буду давати, тому що спідран, спідран топології. Ось, і тепер е, на оцей треба дати I P-шку. Це, здається, серійний нуль нуль. Та? Я впевнений, це серійний нуль нуль. Ні, серійний два нуль. Отак. І, значить, даємо йому теж I P. Нехай буде чотирнадцять нуль нуль один. І така сама маска. Мені тут пофіг. Е, окей. А, так само ми мали би запустити ці інтерфейси, ні? Ось ставимо тому no shut. І так само треба перейти на Fast Ethernet нуль нуль і теж йому прописати no shut. Ось, це поки що по I P-шці все. Е, Ми можемо подивитися, які в нас є інтерфейси, і які в них I P-адреси і так далі. За допомогою show I P interface br, е, тобто brief. І нам покаже, що ми наконфігурували. <clears throat> Отак от. Тепер, в принципі, те саме робимо з цим роутером, тільки інакшу I P-шку. Та я буду хардкорно все вручну робити, коли є різні протоколи D H C P, е, тому що просто так треба вміти. От. Значить, конфігуруємо його. <clears throat> Так. Давай цей.
Тут теж серійний два нуль. Окей. М. Даємо йому ай пі-адресу. А, так, ці роутери в нас мають бути в одній мережі, так сказати. Е, щоб потім е, вони з собою контачили. Тому даємо йому чотирнадцять нуль нуль два адресу і маску ту саму. Ось. Так само пишемо йому no shut. І переключаємось на F A нуль нуль. Мені здається, я його обирав. А, та. І даємо тоді вже йому. Та пофіг, п'ятнадцять хай буде. Один. Отак от. Прописуємо йому запуск. Ось, і щоб зберегти ці конфігурації, до речі, пишемо просто wr. Wr. Ну, тобто W R. Але не тут. А треба вийти з конфігурації. Пишемо wr. Ось, тепер вони будуть з-, е, встановлюватися під час запуску. Тобто, якщо ми закриємо це все, то воно буде збережено. І лишилося нам дати цьому комп'ютеру ай пі-шку. Роутери вже один одного можуть пінгувати, до речі. Бачите? Ну, коротше, хай буде в нього ай пі п'ятнадцять нуль нуль два. І йому ми вже будемо ставити gateway, а, тобто шлюз, тобто то, через що він буде йти до інших. Ось, п'ятнадцять нуль нуль один. Отак от. Все поставилось. І тепер ми можемо спробувати пінганути інші комп'ютери, але я знаю, що це не спрацює. Я тільки забув їх ай пі-адреси. І на щось я це закрив. А, I... Може так, о. Показує, значить, ай пі-адресу з S I P. І можемо пінганути тринадцять нуль нуль сім, і це буде невдало. Ось. Тому що нас, е, дивіться, у нас є забагато вікон у нас є. Треба їх позакривати. Коротше, по-перше, ми не налаштували е, обмін таблицями маршрутів між роутерами. І так само ми ще не поставили гейтвеї для цих комп'ютерів. Е, почнемо з примітивнішого. Та поставимо тут е, шлюзи. Тут шлюз і тут.
Ось, так само, щоб зберегти конфігурацію е, V P C S, просто пишемо save. Ось. І це збережено. Тепер, коли ми це зробили, давайте вже зробимо нормальний зв'язок між роутерами, щоб е, ми могли вже нарешті користуватись нашою мережею нормально. Отже, е, для цього знов заходимо е, в конфігураційний режим. І нам потрібно ще зайти в цей. Пишемо, коротше, роутер O S P F один. Ось. Це стартує нам налаштування е, протоколу O S P F, що якраз дає нам можливість обмінюватись цими таблицями маршрутів і, відповідно, давати нам нормальний зв'язок. Е, тут треба дати роутеру якийсь I D. І роутер I D у нас буде цього один один один. А в цього. Та ні, не буду паралельно, я буду зразу показувати. Так само тут треба встановити йому network, тобто мережу. І дамо якось нуль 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 два п'ять п'ять два п'ять п'ять два п'ять п'ять два п'ять п'ять маску. Ось, ну, ці команди, звісно, від роутерів можуть відрізнятися, але, типу, базова теорія та сама. І даємо йому зону нуль. Тому що, крім того, що ми можемо тако робити, ми ще можемо порозділяти то на різні зони. І, коротше, можете почитати, якщо вам то цікаво. Ось. А тим часом це вже кінець конфігурації цього роутера. Але мені здається, мені треба ще налаштувати йому loopback інтерфейси. Тим часом давайте зробимо цей роутер. <clears throat> Знову роутер O S P F один, роутер I D. Може, я потім буду бавитись D H C P і так далі, і буду знімати про то нормальні вже туторіали, як робити це сучасно. А зараз, от. О! Він зразу законектився з іншим. І тепер ми на цьому роутері можемо прописати show I P а, цей O S P F сусіда. Тобто neighbor. <gasps> Немає! Жесть. Тому що та, тому що я йому дав той самий роутер I D. Оце неуважність. Все. Тепер О, тепер воно працює. І тепер ми, напевно, зможемо пінганути цей комп'ютер з цього комп'ютера, якщо я згадаю ай пі-адреси. Є! Супер! Ну і отак от ми налаштували простеньку мережу. Ну, правда, ще можна лупбеки оцим роутерам поналаштовувати. Типу, лупбек тут, ну, можна писати повністю. Loopback нуль. Або lo нуль. Отако. І теж нормально. Ось. Ну, значить, дамо йому один, один, один. І маску. Але то вже таке, типу, можна було того і не робити. <clears throat> Тому на цьому, напевно, я завершую. Ми зробили а, несерйозно невелику мережу, але ми навчились це робити, і це прикольно. Тому що далі, далі тут є дофіга всього, і ви можете в доках почитати реально цікаві речі. А може дочекатись нового відео прикола. Ну і все.